Добрий день, браті і сестри. Сьогодні Великодна субота, я хочу вас привітати з наступаючим Воскресінням Христовим. Великодна субота, браті і сестри, символізує собою День покоя. Завжди в ізраїльтян була субота днем покоя. Христос теж відпочив від всіх своїх справ сьогодні, як ми будемо співати у пасхальних часах в гробі плотській, тобто тілом, в аді же з душею, як Бог, в раї же з розбойником, і на престолі був з Отцем і Духом. Сьогодні він у Великодну суботу, після своєї смерті, після свого розп'яття, після зради Іуди, предателя, ввійшов в ад. І там сталося чудо, як описують нам святі тексти богослужбові, які ми сьогодні оспівували на літургії. Д'явол не знав до кінця, чи це є Христос, чи не, не є він Христом, але просто один із пророків або святий. І от думає, нарешті попадешся ти мені на удицю, як кажуть святі тексти, в аду. Коли Христос війшов в ад, звичайно, що ад сам не міг вмістити Христа, Бога, чоловіка. І, як ми говоримо в текстах слов'янських, ад його і зверже. Оце і початок Воскресіння, який зображений на іконі Воскресіння, коли Христос подає руку Адамові і виводить всіх праведників, які його чекали в Шеолі. Це таке було місце в аду, де вони не мучились, но чекали Христа. Всіх їх виводить в своє царство, яке він уготовив для всіх праведників. Нам же всім тим, які хрещені в Христа і які живуть після Його Воскресіння, Пасха – це є перехід від смерті до життя, від земного до небесного відразу. Тому вітаю всіх вас, браті і сестри, з цим найбільшим нашим християнським святом, Воскресінням Христовим. Бажаю, щоб Христос воскрес в кожного з нас у душі, і щоб в ці важкі дні, які сьогодні переживає церква, ми ніколи не були юдами-предателями. Ми знаємо, що Юда, на жаль, предав Христа через е, наживу, страсть сребролюбія. І щоб і сьогодні якісь корисливі цілі ми не ставили вище за інтереси церкви. Не будемо боятись ні насмішок, ні гонінь, нічого, не будемо вірні Богу, Його церкві до кінця. З цим вас, браті і сестри, вітаю і це вам бажаю. Бажаю вам радісними провести ці пасхальні дні. До наступних наших зустрічей.